Панама тактична армійська з вузькими полями від VIN-BRON з піксельним забарвленням. Це весінній, літній, осінній головний убір на три сезони, який виготовлений за спеціально розробленим натовським зразком та призначений для захисту голови від сонячних променів, вітру, дощу, невеликих уламків та маскування. Натуральна тканина з армованою ниткою надають панамі чудові показники зносостойкості та дихаючі властивості. Вона легко регулюється по об'єму голови і має регульований шнур для запобігання від раптового зльоту панами з голови під час тактичних дій. Зверху є отвір для вентиляції. Усередині є вставка з кулмаксу, яка забезпечує комфорт та запобігає потовиділенню. Панама від VIN-BRON по своєму периметру оздоблена системою кріплення спорядження MOLLE. Додаткове маскування може відбутися завдяки інтегруванню підручних маскуючих засобів у отвори, що знаходяться зверху та по боках панами, та доповнюються резинкою.